Добрий день, шановні поціновувачі архітектури. Ми з вами в селі Мошни на Черкащині і тут е, дивимося на отаку от неймовірну церкву, е, яку не очікуєш побачити, звісно, на Черкащині. Історія в тому, що в цих Мошнах, в селищі, дуже багато різної цікавої архітектури, бо тут була якась е, садиба Воронцова, і він найняв італійського архітектора, щоб він побудував оцю от церкву. І е, прям сестра цієї церкви знаходиться в Ялті, побудована тим же самим італійським архітектором. Ось в такому чудернацькому романтичному стилі збудована ця церква. Це, мабуть, найоригінальніша православна церква, яку я бачив за своє життя. От, схожа на будиночок із казки Тисячу і одної ночі. Ну, ми бачимо, що тут, очевидно, використовувалися східні мотиви, оці от е, мінарети знаходяться тут. Ось над дверима теж бачимо такі доволі східні узори. Що цікаво, що збереглися двері дерев'яні. Подивіться, якої вони висоти. Вони десь метрів десять висотою. От, також збереглися е, декор вікон. Ось подивіться, який тут масверк оригінальний. От, загалом написано, що е, ця церква — це суміш е, готики і бароко. Я не знаю, як на, на рахунок бароко. По готиці можу сказати, що це от дзвіниця, вона доволі така характерна у британських церквах. Така от часто дзвіниця є. Там зверху у нас е, таке вікно з трьох частин складене. Це трифорій називається. Тут ще одне вікно збереглося, і тут навіть є такі кольорові скельця, які всередині дають ефект вітража. От по карнизу йде такий візерунок. Е, важко зорієнтуватися, в якому стилі цей візерунок, але дуже оригінальний.
Отак от виглядає ця церква з переднього боку. Ось бачимо, тут таке вона могутня, от з цими типовими для арабської архітектури такими порталом. От. І, звісно, цими мінаретами, які по всій довжині церкви. До речі, вона з одного боку симетрична, а з іншого боку, подивіться, яка вона асиметрична. От як, наприклад, ці мінарети, бачите, у них різна висота, що створює ефект такого багатства церкви, архітектури церкви. От зверху бачимо, теж є такі міні-башти. От ще е, прикольно, що е, купола не покрили золотом. От мені здається, що ця церква, якщо б вони були золоті купола, <laughs> вона була б набагато гірша. От, а вони прям такі металеві. От, і зараз підійдемо до оцих от дверей, подивимося, чи це оригінальні двері. Мені здається, що не оригінальні. Мені здається, що все-таки парадні двері мали б трохи побагатше бути. От, задекоровані, отак як ці бокові, які ми оглядали. Тут ось висить на дверях табличка, написано, що церква побудована тисяча вісімсот сорокового року. Тут насправді дві дати, не знаю, що означає перший і другий, тисяча сімсот двадцять восьмий і тисяча вісімсот сороковий. Можливо, тут раніше була інша церква. От, і є у нас такий тут ікона викладена мозаїкою, ну, мені здається, вона вже сучасна. У мене взагалі доволі мало прикладів е, готичної архітектури. У мене є е, одна е, відео на каналі про церкву готичну в Києві, але вона належить до неоготики. Ось. І тому тут доволі важко зорієнтуватися по цих от архітектурних деталях. Тут насправді їх багато. От, єдине, що <laughs> я так без підготовки не можу згадати їхні назви. Ну, наприклад, подивіться, бачите, оці от напівколони, вони а, не круглої форми, а вони такої ніби з гранями. І вони, бачите, закінчуються а, не хрестами, а таким ніби як квіткою на кінці. Оце от, ну, зустрічається в готиці. Я насправді не знаю, зараз я пошукаю в інтернеті і вам тут на екрані покажуть <laughs> його назву. От. І е, ну, якби в Україні просто готика не збереглася, у нас готичні переважно Готичними називають переважно там деякі будинки, а так, щоб церква, яка якраз була побудована в часи готики, то у нас таких навіть прикладів немає. Ну, насправді і ця не готична, от ця е, такий романтична, я б сказав, це часи романтизму, от збудована частково із міксу готики і е, східної архітектури, от, але загалом це, звісно, один із шедеврів української архітектури, і дуже дивно, що я про неї не знав нічого. Це от прям так випадково заїхавши в ці Мошни, от я її побачив. Дуже-дуже цьому радий, і якщо ви будете десь тут приїжджати, то обов'язково заїдьте, подивіться. Тут в Мошнах ще є кілька об'єктів, ми зараз до них підійдемо, теж спробуємо зняти. От на вході ще подивіться, такий знаходиться, якби, ем, не знаю, це приміщення, мабуть, для якогось охоронця церкви. От, але теж збудовано в такому стилі східному, арабескному, я б сказав. От, також в Мошнах є костел, який, правда, перетворений на якийсь уже автопарк. <laughs> Ось там, ось, бачите, тут така прибудова. Цікаво, що цей костел, він в такому цегляному стилі, збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. І е, вважається, що це єдиний такий костел в цьому стилі в Україні. От, із цікавих деталей, тут в радянський час в башту поставили резервуар з водою, і це була водонапірна башта. <laughs> Таке от дивне використання костелу. І бачите, от вони його так подобудовували сюди різних цих радянських причалапків. От, загалом було б, звісно, непогано його розчистити і залишити от в первозданному красивому стилі, але, на жаль, я думаю, це вже неможливо чисто і технічно, бо там вже прорізані, мабуть, якісь отвори. От, і неможливо е, функціонально, через те, що якщо його не буде використовувати оцей от автопарк, то воно почне розвалюватися. Так, принаймні, його хоч якось зберігають. От, бачимо тут такі фейкові е, контрафорси от, зроблені. От, ну, ясно, що це вже часи романтизму, тобто це не Це такий закос на історизм. Дуже цікава вежа із, бачите, такими арками. От, і загалом дуже незвичайний костел. Тут ось висить якесь повідомлення. Заднім ходом необходимо убедиться. Ясно, щось радянське. От, бачимо, що от, тут намагаються навіть підсвітку зробити цьому костелу. Ну, загалом, от, для одних мошнів, от, навіть наявність двох таких споруд — це вже удача. І тут, якщо подивитися, то ось бачимо цей шпиль церкви, яку ми щойно дивилися. Тобто це доволі поруч знаходиться. Ще, можливо, збережені старовинні двері. Зараз підійдемо, подивимося з такими закльопками. От верхня частина вже, бачимо, зникла, а ці двері ще, мабуть, були старими. Ще в Мошнах є така от канцелярія, збудована в неоготичному стилі. Ну, це видно по цих от арочках і таких специфічних сандриках на вікнах. От, вважається найстарішою будівлею Мошнів. От зараз вона в такому напівзакинутому вигляді. От, чесно кажучи, не дуже примітна. От, тут можна побачити такі красиві карнизи збереглися. І е, дах, мені здається, от принаймні на, над оцим от тамбуром, от ще оригінальний. От дуже великі фронтони, така красива, симпатична будівля, до якої вже, бачите, тут ось трохи приліпили, е, мабуть, якусь котельню. <laughs> От, і вона така велика, вон там далі йдуть ще вікна. І відразу напроти знаходиться е, пансіон для дівчаток. От тут в Мошнах вчилися дівчата гарним манерам. От, називається Еллінська школа через те, що тут був упор на е, різне вивчення грецької мови і так далі. От, тривалий час тут була школа, зараз, як ви бачите, воно закинуте. От. Е, чисто архітектурно тут, е, що примітно, що це вже не неоготика, хоча вікна доволі схожі на оцю от канцелярію. От, але це вже якийсь такий еклектизм, який був популярний на початку двадцятого сторіччя. Бачимо, що збережені отут двері, правда, вибиті, <laughs> і е, Оскільки вікна теж вибиті, то туди є вільний доступ. От, і люди можуть туди залазити. Зараз і ми спробуємо туди зайти, подивитися. От залазимо через вікно. Бачимо, що збережена плитка. От така доволі типова для початку теж двадцятого сторіччя плитка. От самі приміщення вже з зірваними підлогами. От як зазвичай зруйновані ці е, груби. От я раніше думав, що їх руйнували, бо шукали золото, але мені потім розказали, що там просто були металеві так звані колосники, тобто такі штуки, на яких дрова лежали, і просто ці металеві колосники виривали для того, щоб здати їх на метал. Так от, от на цеглі вон видно печатки цегляних заводів. Вон дуже важко прочитати, що там написано, але написано Черкас. <laughs> Цікаво, що на цих печатках, от тут можна прочитати, написано Черкаси У Р С Р. От, так що це не стара цегла, це вже пізніша цегла. Можна піднятися по сходах, сходи бетонні. От, і гарно збережені. На другий поверх. Це тут якраз де знаходяться ці старовинні двері. Дуже шкода, що такі приміщення у нас залишаються без уваги. І поки що воно тримається, але тут ось видно, іде затікання і ще трошки, і тут почне руйнуватися дах. От. По кількості битого скла видно, що тут ще донедавна було все заскляне. От. Чому так його закинули і нічого з цим будинком не зробили, незрозуміло.
Мошни не перестають дивувати. От, тут ще є е, комплекс будинків, пов'язані з лікарнею, які <laughs> збудував Городецький. От, він е, тут часто бував. От, він був мисливцем, як тут сказано на, в інформаційній дошці. І йому замовили збудувати е, комплекс для лікаря і лікарні, і він вирішив будувати з дерева, хоча ми його знаємо як спеціаліста з бетону. От, і тут у нас от збереглося тільки одне крило, тут е, нібито було ще одне крило туди йшло, от, але воно згоріло. І збереглося тільки оця от частина лікарні, от, з такою дуже цікавою різьбою, от, з таким, бачите, ось так декором специфічним. Ось такі сандрики дерев'яні, карнизи різні. Ну, видно, що це не традиційне різьблення, от все-таки, коли традиційно різьбили, то таке більш е, фігурними виходило різьблення, а тут вони такі трохи грубоваті, і видно, що це вже прям якийсь більш сучасний архітектор цим заморачувався і креслив ці малюнки і візерунки, яким має бути різьблення. От я можу собі уявити, як для села, що значила ця лікарня. От все-таки в ті часи, це тисяча вісімсоті, дуже багато було хвороб, які просто лікували якимось чайочком. От традиційно. І тут будується лікарня, яка дозволяє лікувати різні хвороби от, з науковим підходом. До речі, що цікаво, що лікарня побудована на фундаменті. От, тобто є фундамент і е, через це вода не затікає під дерево. От, тому вона, бачите, збереглася в такому дуже хорошому вигляді. І ще видно, що оці от бруски, з якого складено будинок, його не е, обшивали дошками. Зазвичай ці бруски ще обшивають дошками для того, щоб зберегти е, конструкцію. От, а тут не обшито, тобто видно е, сама конструктивні ці балки, з яких вона складена. От, дуже цікавий будинок і історія відомого архітектора, який це побудував. І поруч з лікарнею знаходиться Цільно збережений будиночок, який ми, як ви бачите, в такому ж самі стилі зроблений, це будинок для лікаря. От, очевидно, та лікарня, яку ми щойно дивилися, вона теж мала от такий от багатий вхід, от, але, на жаль, вона згоріла і залишилась тільки оцей боковий кусок в лікарні, бо ми бачимо, що архітектурно вони прям дуже схожі. От, ще в цьому будинку, що мені подобається, що його не пофарбували ні в який колір, от, і воно має такий от автентичний дерев'яний вигляд. На жаль, руйнуються вже елементи дерев'яні. От, його було б по-хорошому вкрити якимись розчинами, які б зберігали. От, ну і взагалі цей вхід, він прям дуже-дуже багатий. От, на різьблення красивий. От і, очевидно, тут ще й двері збереглися старі, от, бо видно, що такі вони задекоровані. Так, це у нас задня частина будівлі. Тут теж от такий ганок збудований. От, теж двері автентичні збережені і навіть якась старовинна <laughs> лампа висить гарненька. От тут, видно, вже намагалися якось декорувати цей будинок і малювали на вікнах такі малюночки. Ось таке от незвичне з архітектурного погляду селище є на Черкащині. Якщо будете проїжджати, то обов'язково сюди завітайте. Тут, до речі, є багато цікавих комплексів, де можна відпочити поруч. Тому можна там поселитися і сюди приїхати подивитися. А на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію по Мошнах. Гарного вам дня і до побачення.